Сьогодні вибралися з Катюхою, де моя Катюха он ходить. Вибралися, може щось, коротше, знайдемо. Знаємо, що в лісі сухо, але попитка не питка. От. От ягодка, костяніка називається. Оп. Оп. А, дивіться, яка красивенька. Сироїжки мертві, одна мертва. Мертвенька друга, теж мертвенька. А ну, третя десь. Ну, не мертва, ну одна. Не знаю, брать, не брать. А ну, що тут у нас заховалося? О, оно. А, бляха, свинушка товста, йопересете.
Ну, я хотела спросить скорее.
Я думала полячок, блін, свинушка товста. Отак.
Ну, красиво.
Красиво. Бо нема, але ми знайшли гамак посеред лісу. Катя, Катя. Опа. Зонтичок. Зонтичок, ура. Коротше, грибов немає, я вже повішу пучечок на зиму висушу. От. І вишню знайшли. Отак. То зараз трошки вишні ще нарвемо. Да, Катюша?
Нема, да, нема грибів, то нарвемо вишні.
Нема грибів хоч що-небудь. І з Катєю назбирали трошки. Отак.
Ой, сонечко.
А там он диви, глянь, я зараз приближу, мені навіть отсюда з дороги видно. Вішеньки. Обривай. О. Коров'як. Дивина називається, в природі називають коров'як.
Іди звідси.
От. Це сушені квіточки дивини гарно допомагають від болях в суглобах. Ось Катюшка зараз наріже. О. Так от. Чик. Киську ще одну знайшла. Зонтичок. Диви. Оп.
Слушай, это ж надо.
На, це забери, щоб два то пожариш.
Как ты там горела сиська?
Сиська. Эти груди сражались люди. <laughs> Опа. Ягідка ще не достигла, але вже близько. Але ж у нас такі люди, що і не дадуть, і достигнуть, можуть пообрівати усе на світі. Нема грибов взагалі, ніфіга. То два зонтика, одна сироїжка, все. Коротше, таке полазили, он уже машина десь на горизонті. Між дерев красненька. О, коротше, поїдемо зараз додому вже. Ну, полазили нормально, час провели, свіжим повітрям подихали, вишеньки нарвали, все як положено.
Всегда идут в обход. Где-то Это дорога нам, которая нужна.
Я прикинь, вже таку хожу з телефоном, ніякі ту наклейку, ту бумажку не здеру ззаді, капець.
Сейчас мы так, бочком, бочком, назад, назад и на дорожку. Можем и туда проехать.
Та давай куди-небудь.
Куда-то. А там где-то попробуем.
Ну, та в сторону дома, може, кудись.
А главное, что там потом. Ага.
Ну, тут ми точно не заблудимося в цьому лісі, ми його знаємо.
Ну да.
Що там у тебе?
Маленьку знайшла.
Ух ти.
Дивись. Ну, тут красиво.
Малинка. О, клас. По пару ягодок. Ось горобиночка красива яка. Угу.
Вот там вот теоретически можно проскочить лисичку еще глянуть.
Нема лучше лисичок.
На перехресте. На перехресте.
Ліс пустий, все лучше.
Ну, тут давай глянем.
Я не знаю.
Ты не веришь?
Я вже не хочу.
Ну, давай я гляну.
Глянь, я вже лучше гляну. Маніяки якісь ходять. <laughs> Компанія на озеро купатися йде, наверное. Да?